Те, що ми робимо, це вже політика, але політика без політиканів. Я чому вийшов сюди, сказати одну репліку, тільки що мені повідомили. Є новий спосіб, як вам покращити свої дороги. Треба частіше туди збиратися і знаходити ті такі от злачні міста, які незаконним способом роблять, да? От, і будуть лататися дороги. Зараз от ми планували під'їхати до того об'єкту, пройтись там, подивитися, а я особисто будівельник побачив тільки на фотографіях тих, які ми нам показали, да? <laughs> Уже купа порушень. І під час будівництва, коли кран стояв, де він стояв, і зараз, коли ми проїжджали от вчора, там теж я побачив, що вже є порушення, да? Навіть з тим, що вони там ніби справили. Так там зараз, виявляється, активно ведуться будівельні роботи, тобто латається дорога, перекрили дорогу, щоб ми туди не попали. Тому у вас є спосіб нормальний, частіше збирайтесь, дороги краще будуть.
Є пропозиція ще трошки поскандувати. Так само перед Генпрокуратурою народилися такі чудові слова. Ганьба прокуратурі, що служить диктатурі. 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 Ганьба прокуратурі, що служить диктатурі.